Верховна Рада України прийняла сьогодні новий закон про вищу освіту. Міністр освіти Сергій Квіт під час свого перебування у Вашингтоні минулого тижня в інтерв'ю «Голосу Америки» розповів, що закон стане основою для комплексних реформ в університетах та наблизить Україну до західних стандартів освіти.
Він запроваджує університетську автономію, він змінює систему контролю якості. Якість освіти, якість наукових досліджень лежить в основі цього закону. Тобто якість, якість і ще раз якість.
Сергій Квіт каже, що в основі проблем української освіти лежить хабарництво, і саме з цим він збирається боротися у першу чергу.
Це велика соціальна проблема. Це не стосується лише якихось людей, які беруть хабарі, яких можна зловити, там, засадити в тюрму. От, це велика соціальна проблема. Тому хабарництво, я знаю, коли воно зникне в українських університетах, коли наші університети стануть якісними, конкурентоздатними на глобальній арені, і коли вони будуть не зацікавлені в тому, щоб хабарництво було. От, коли хабарництво не буде розглядатися як якесь джерело надходжень ресурсів в університети.
Реформування відбуватиметься поетапно, оскільки, за словами Сергія Квіта, для відчутних реформ українській освіті потрібні десятки мільярдів гривень.
Бюджет України був пограбований, і за підрахунками експертів на початку року з України виїхало, тобто було вкрадено Януковичем і його людьми біля ста мільярдів доларів, із них біля десяти мільярдів готівкою. Тобто в цьому році наш бюджет не може витримати таких навантажень, які потрібні для реформування галузі. Тому ми, подаючи закон про вищу освіту, наприклад, то ми відтермінували різні статті витрат аж до дві тисячі двадцятого року.